Як сплатити штраф в Резерв+? У мобільному застосунку Резерв+ з'явилася можливість сплати штрафу за неуточнення даних вчасно. Функціонал дозволяє сплатити штрафи онлайн уже за 9 видів порушень правил військового обліку, найпопулярнішими з яких є, звісно, неприбуття за повісткою в ТЦК. Всі решта порушення, за які можна сплатити штраф через мобільний застосунок, напишу в описі під відео. Так от, алгоритм сплати штрафу наступний. Спочатку вам потрібно, звісно, завантажити мобільний застосунок на ваш телефон, авторизуватися в ньому, потім перейти у розділ «Штрафи онлайн» та подати заяву про визнання порушення. Далі ТЦК протягом 3 днів розглядає цю заяву та надсилає постанову про порушення. Після чого з'являється можливість сплати штрафу у розмірі 8,5 тисяч гривень, тобто 50% від повної суми. У випадку несплати через 20 днів сума становитиме 17 тисяч гривень. Якщо ж ви не сплатите і її, то сума подвоюється і становитиме 34 тисячі гривень. Після оплати червона позначка про порушення зникає. Але хочу наголосити на тому, що сплата штрафу не звільняє від обов'язку виконання правил військового обліку. Тому повістки можуть надходити і надалі, а систематичне ігнорування повісток може бути підставою для притягнення кримінальної відповідальності, а також інших правових обмежень.